Ми, українці, сьогодні по-новому сприймаємо патріотизм, самопожертву, оцінюємо самовідданість старшого покоління на полях битв в ім'я перемоги над фашизмом. Ми пам'ятатимемо ціну кров'ю, заплаченою нашими батьками, дідусями за сьогоднішній день. Ми у вічному боргу перед тими, чиє життя забрала війна. В день 69-ї річниці перемоги ярмолинчани зібрались, щоб віддати шану пам'яті хвилиною мовчання тим визволителям рідного краю, які не повернулись з полів боїв, навіки закарбувавши своє ім'я на меморіальних дошках пам'ятних знаків, поклавши квіти до їх підніжжя.
Доземний уклін вам, дорогі ветерани, усім, хто творив нашу історію, хто самовіддано працював заради економічного розвитку і процвітання рідного краю. У цей складний для країни час ви є прикладом служіння вітчизні. Ми, ваші діти та внуки, маємо зараз об'єднатися заради спасіння країни, нашого суверенітету, заради захисту єдиної України.
У дні пам'ятної річниці в Ярмолинецькому районі за ініціативи районної ветеранської організації проходить естафетна акція відкриття меморіальних дошок пам'яті земляків Героїв Радянського Союзу на фасадах шкіл, у яких вони навчалися.
На будівлі нашої Жилинецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів ми відкриваємо меморіальну дошку. В цій школі навчався Герой Радянського Союзу Іван Павлович П'явчик.
На урочистостях з нагоди цієї події в селі Жилинці побував голова Ярмолинецької районної ради Михайло Шклярук та голова ради районної організації ветеранів Василь Куцький. В нашій пам'яті назавжди залишиться урок честі і слави, героїзму, патріотизму і вірності наших визволителів.